Доброго вечора усім, хто дивиться мій канал. Дякую вам. Отже, сьогодні ми ґрунтували наші деталі. Поки що ми погрунтували одну сторону, нехай вона собі сохне до завтра. А завтра ми перевернемо і будемо ґрунтувати зовнішні сторони. Ось наш ґрунт. Досить такий непоганий. Ще раз нагадую, це Mixon. Mixon 922. Ось він у нас стоїть. А, 992. Так. От. Грунтували ми 3 години. 3 години, тому що потрібно було зі всіх чотирьох сторін підходити. Ось заходив сюди всередину стола і ґрунтував також зі столом. Так, дякую вам, ставте лайки. Завтра ми продовжимо нашу роботу. Всього найкращого вам.